Отже, чоловікові відомої блогерки Анни Жук, яка нещодавно загинула в автотрощі, загрожує ув'язнення до восьми років. Наразі йому обрали запобіжний захід тримання під вартою на два місяці без права внесення застави. У подружжя троє неповнолітніх дітей. І одна дитина з цих трьох була якраз під час аварії. Слідство триває, однак з'ясувалося, що тоді в автомобілі мав знаходитись, мав перебувати ще один друг сім'ї. Деталі резонансної трагічної історії дивіться далі.
Ранок двадцять четвертого січня. Відоме блогерське подружжя з Харкова Анна Жук разом з чоловіком Володимиром та старшим сином Севою їдуть до Києва святкувати четвертий день народження Мішель, доньки їхньої подруги, відомої блогерки Стасі Макеєвої. Однак на свято пара так і не доїхала. Близько дев'ятої ранку неподалік Полтави сім'я потрапила у смертельну автотрощу. Очевидці не вірили своїм очам.
Ой-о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 й. О, о Боже!
Згодом у соцмережах почали з'являтися перші подробиці трагедії.
Чоловік Анни Жук. Він пішов на обгін правою смугою. Там знаходилася машина, що стояла. Анна одразу загинула. Дитина, яка знаходилася ззаду, отримала травми.
Стася Макеєва просто не змогла повірити у ці новини.
Ну, мы красились, собирались, когда еще не знали,
Ми фарбувалися, збиралися ще коли не знали, що сталася трагедія. Просто хочеться, щоб хтось сказав: «Прокинься, це сон».
Очнись, это сон. Очнись, это сон, проснись.
Виявилося, що в автомобілі разом із Володимиром та Анною мав їхати ще їхній друг – підприємець Денис Повєткін.
Я решил, что я поеду двадцать третьего числа, потому что у меня были рабочие моменты в Киеве, сел в свою машину, взял с собой оператора и поехал.
Я вирішив, що я поїду двадцять третього числа, тому що я мав справи в Києві.
Мы обсуждали о том, что мы будем ехать на одной машине вместе.
Сів в машину, взяв оператора та поїхав. Ми планували їхати на одній машині разом з Анею.
Взял с собой оператора и поехал. Мы обсуждали о том, что мы будем ехать на одной машине вместе с Аней.
Після автотрощі Денис розповів про стан дев'ятирічного Севи, який сидів на пасажирському сидінні батьківської машини.
Ребенка доставили в реанимацию с открытым переломом ноги.
Дитину доставили в реанімацію з відкритим переломом ноги.
С открытым переломом ноги.
Водія фури одразу госпіталізували. Нині він перебуває в реанімації.
Он в сознании, все хорошо, требуется операция, которую Вова и семья, и непосредственно я постараюсь к этому подключиться, для того, чтобы не оставаться в стороне.
Він при свідомості, все гаразд, необхідна операція, на яку сім'я Вови, і я теж підключусь, щоб не бути осторонь. Зараз шукаємо кращих лікарів у Києві.
Будет решать эти моменты. На сегодняшний день ищутся лучшие доктора в Киеве.
На місце аварії одразу приїхали правоохоронці. Вони підтвердили, зіткнення спричинив чоловік Анни, повідомив речник поліції Полтавщини Юрій Сулаєв.
Під час проведення слідчих дій було встановлено, що за попередньою інформацією водій «Лексуса» Допустив зіткнення з вантажним автомобілем, і вже в суботу наступного дня водієві було повідомлено про підозру в вчиненні кримінального правопорушення.
Чоловік Анни, Володимир Більовцов, через два дні після загибелі дружини вперше прокоментував інцидент у себе в блозі.
До швидкої зустрічі, моя кохана людина. Не можу повірити, що це правда. Якби можна було відмотати час назад і все змінити, але, на жаль, це неможливо. Люблю навіки. Царство небесне, кохана.
Анні Жук було тридцять дев'ять років. Вона активно займалася волонтерством, отримала відзнаку за сприяння війську від головнокомандувача Зе Ес У. Її чоловіку Володимиру двадцять п'ять років. Ось так у дві тисячі двадцять другому році він привітав свою дружину Анну з першою річницею разом.
Спасибо.
За защитой нас.
Спасибо.
За кілька місяців Володимир повідомив, у пари народився син Захар. У лютому йому виповниться два роки, але не лише він втратив маму.
Это трое детей, это мама, которая э, Аня тянула, которая была жителем Волчанска, у которой ничего после этих военных действий не оставалось, и она жила на съемной квартире, Аня, Аня ее тянула.
Це троє дітей, це мама, яку Анна підтримувала. Вона мешкала у Вовчанську, і в неї нічого не залишилося після військових дій, і Анна винаймала їй житло.
Володимиру обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без права внесення застави терміном на шістдесят діб, повідомили у поліції.
Наразі слідчі дії тривають, і після завершення всіх необхідних експертиз матеріали будуть скеровані до суду, який і прийме остаточне рішення в цій жахливій історії.
Володимиру загрожує ув'язнення на строк від трьох до восьми років з позбавленням права керувати транспортними засобами на строк до трьох років.
Якесь всеосяжне, нечуване, тотальне горе і трагедія, скількох вона зачепила, і сама Анна загинула, невиправна трагедія. Діти залишились без мами, а доля а, м, чоловіка її, Володимира, тепер як буде складатися. А, я не знаю, що сказати на це. Єдине, що, ви знаєте, от я, наприклад, зайшов на його сторінку, де він розказав про те, що до скорої встрічі мой любимий чоловік, Володимир написав. І біль, кілька тисяч відгуків і повідомлень, попри те, що там і прокльони на його адресу, і так далі, і тому подібне. От буквально, от я заходжу і що читаю, що значить до скорої встрічі? Я не можу це повірити. Ти маєш жити далі, Володимире, ні до якої встрічі, у тебе діти, не вздумай, я тебе прошу. Далі повідомлення, люди дуже жорстокі, дійсно, але ніхто не має права судити. Вова вже несе свій тягар і буде нести все життя перед дітьми і батьками. Дайте йому жити далі. Вова, у тебе є родина, у тебе є діти. Час не лікує, час дозволяє жити. Страшенний біль на вашу душу, сил вам. Багато е, повідомлень на підтримку Володимира. А, Як ви відчуваєте, шановні глядачі?
Ну, пишіть, що думаєте з цього приводу. Ну, дійсно, тут така історія, знаєте, тут вже і сам себе і так покарав тим, що троє дітей залишились без мами, з мами. Зараз в лютому два роки має виповнитися дитині, мами немає. Тобто я не, ну, навіть не знаю, що яке може бути гірше покарання від того, від того усвідомлення, що діти лишилися без мами, що там, ну, я сподіваюся, все буде добре після операції і з водієм, і, і з, теж з Сєвою дев'ятирічним. Ну, і тут два місяці без права на заставу, знаєш, ну, з одного боку зрозуміло за законодавством, так, чому так, а з іншого, а з іншого боку, зараз дитина, мами немає, тата немає, дитина двохрічна, маленька, а тут без рідних людей, ну, з бабусею, напевно, залишилася сама, ще двоє дітей самі.
Ну, має працювати закон, так.
І просто і так така історія, так що і мами немає, і тата немає, просто діти самі зараз. І тут теж питання, знаєш, ну...
Більше того, що він усвідомлює свою провину і йому з цим жити далі. Тут ще знов-таки питання розслідування, бо негода, погода, туман тотальний. Стояв цей вантажник на габаритах чи не габаритах, чи бачив його. Неправильно він робив, що він ну, робив маневр і обганяв, розуміємо, з правої смуги. Багато нюансів, на які покладаються на розслідування.
Так.
Але менше з тим, ну, він був тверезий за кермом. Вони поспішали на ще одну зустріч з іншими блогерами.
Ну, дивися, звичайно, що ніхто не виправдовує. Так, слідство триває і закон є закон, але питання в тому, хто зараз найбільше, окрім того, що, ну, є вже такі втрати, зараз постраждає від того, що будуть тримати діти, тому що діти залишаться не і, і без мами, і також і без тата, ну, в даному випадку, якщо навіть і на ці два місяці, а потім ще...
І Володимир усвідомлює свою історію, а, але ж, можливо, ну, не знаю, ну, я це відчуття кожного, ми ж не судді, так? А дати е, шанс жити далі чоловікові можемо, можемо.
Угу.
Я, знаєте, друзі, я вам скажу так, що от я б теж перейнявся цією історією страшенною і співчуттям, е, і рідним, і близьким. І от я натрапляю в стрічці, наприклад, ви зрозумієте, про що я зараз буду говорити, наприклад, от, наприклад, це повідомлення. Екс-голова Броварської районної адміністрації відбувся штрафом за п'яну, п'яну Д Т П із постраждалими, де мережа потім вибухнула обуреннями, так, е, оцей е, Майбоженко, е, свідки, сотні людей були цього злочину в центрі Броварів, в центрі міста. Е, влада брала під особистий контроль його, йому навіть умовного покарання не призначили.
Угу.
А там ще й штраф лише більше тридцяти тисяч гривень за п'яну Д Т П з покаліченням людей. А, і отут е, історія і трагедія життя Володимира.
Ну, зрозуміло, що тут забрали, тут летальний випадок, так, але тут без п'яного, ну, тобто, така історія до роздумів, да, чекаємо ваших...
Розумієте різність? Ваша реакція, шановні глядачі. Ваша, будь ласка, пишіть нам, нам це дуже важливо, що ви про це, як ви відчуваєте, так радше буде, скажемо.